Всім привіт! Це їжа файне міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми з вами знаходимося на вулиці Кульчицької, чотири. Чому? Тому що тут відкрився новий італійський ресторан, який називається Semolino.
Semolino.
Друзі, що таке вулиця Кульчицької? Розкажи.
Так, тут є м, лярок, тут є пасаж Адлера, тут є, ну, в кінці кінців,
Автодор. Його завжди називають Автодор. Це велике е, приміщення, яке ніхто не промийне. Одним словом, між е, ля, е, як воно називається, лярок і між Автодором ви побачите ресторан Semolino.
погода так собі, тому йдемо е, в Італію.
Всередину. Одразу, коли заходиш, ох, коли заходиш всередину, ти відчуваєш аромати Італії. По-перше, базиліка, по-друге, запах свіжого, е, свіжого тіста. Тут відкрита кухня, де ви побачите, якими руками піцейоло робить для вас піцу, з любов'ю чи ні. І найважливіше, е, велика пічка торгової марки Купоне, яка крутиться, вертиться і ви контролюєте температуру. А також, добрий день, друзі. Добрий день. Добрий день. То е, шеф і шеф, е, так, які використовують е, тільки свіжі продукти. Чому? А, і ви також бачите, якими руками вони роблять, що вони роблять. Оцей базилік вони використовують в приготуванні страви, який, ви бачите, свіженький, росте прямо тут. Ну, одним словом, ідемо вже щось там куштувати. Нам вже щось принесли. Ось, і ми в залі,
Офіціант Андрій. Е, рин-дирин-дирин. Отож, у нас є парміджана ді меле... меленцане. Така в мене італійська, вибачте, будь ласка, дев'яносто гривень, до речі. Е, і то є запіканка. Ось вона. Запіканка м, дуже схожа на лазанью.
яка дуже схожа.
Юра, відкриєш її?
Але тут немає тіста і тут немає чого? Е, немає тіста і немає м'яса.
Немає тіста. А, немає м'яса. Як м'ясо?
Сі, сеньор, нема м'яса.
Немає м'яса? Йой! Нічого собі. Це запіканка з грильованого баклажану з сиром моцарелла і пармезаном. Томатним соусом і базиліком є.
Так, тому якщо, якщо ви не їсте, тримайте, до речі, твій ніж.
Давай спробуємо.
<laughs> Тому якщо ви не їсте м'ясо, то вам сюди.
Ну. Дивись, як виглядає. Цікаво, давай зразу так візьмемо. Багато сиру, багато пармезану.
Дивись. І зверху базилік. Базилік, який тут всюди росте.
М. М.
Свіженький.
Це просто капець. Це дуже смачно. М. І ніколи не подумав, що це баклажан. Слухай, я хочу ще.
Ммм.
І бачиш, що круто, це є італійська кухня не просто, що піца, паста, а щось справді італійське.
Тут і різні закуски смачні, так?
М-м.
Друзі, це дуже смачно.
М'ям.
Спробуйте однозначно.
Це грандіозно. Ми, до речі, зайшли. Ми не хотіли брати ніякі закуски, але зайшов наш хороший знайомий Олег і каже, обов'язково попробуйте.
Клас. Супер.
І от дуже дякуємо, Олег. Це дійсно дуже смачно, дуже круто.
Це круто.
дев'яносто гривень, ну це просто фантастика.
двісті сорок грам. Запам'ятайте, парміджана. Просто парміджана. Закуска парміджана. Отак. Оце візьміть обов'язково.
Магніфіком. Обов'язково.
Далі.
Добре.
Далі у нас качо кавалло. Качо кавалло – це цей сир.
Качу кавалю? Так.
Що тут є? Давайте ми будемо, не знаю, як правильно їсти, як пробуємо як піцу їсти.
Давай руками попробуємо.
Давай. Ось цей сир. Він ем, розтікається по сковорідці як масло. Ну.
Після цього кладеться на фокаччу і зверху з цибульки.
М-м. Конфітюр. Мармулятка. Мармулятка з цибулька. Це також дуже смачно. Це прекрасний варіант, щоб почати той вечір.
Це божественно.
Ось на такі страви вам підказка. Обов'язково заведіть свою другу половинку. Або жінку, або тещу, або, до речі, діткам, я думаю, що більше все одно піца сподобається.
Я, я би і сам це їв. Угу.
А щоб вам ближче познайомитися саме з італійськими стравами, оце є, оце є Італія, не тільки піца, не тільки паста. Це дуже смачно.
Але це дуже смачно.
Спробуйте однозначно.
Мені цей конфітюр дуже подобається. Я взагалі його люблю. У поєднанні з сиром, руколою, бери ще томатку, бери ще м- коктейльний, коктейльний помідорчик, просто фантастика.
Чері. Ми скажемо так, що це мама мія, як смачно. Переходимо до піци. Піца дьявола! Не дьявола, а дьявола, де дуже багато пармезану, дуже багато базиліку і, до речі, до готування і після посипаю щедро пармезаном, базиліком, дуже запарились над саме салямі, чорізо. І вона, і вона гостра, так, Юра, я знаю.
Чому ти мене не питаєш, чому в мене такий вираз обличчя?
Але я знаю, чим Юру заспокоїти. Дивіться, ті піци, які ми будемо сьогодні їсти, ну і взагалі піци у цьому закладі мають акцію до Нового року. Якщо ви замовляєте одну піцу, друга вам іде безкоштовно. І це просто капець.
І доставочка, до речі, через корзину або через Глово, причому розповсюджується акція туди також.
Тобто,
Замовляєте одну, дають дві. Наступна подарунок.
дьявола сто вісімдесят гривень, е, і ви отримуєте за сто вісімдесят гривень дві дьяволи.
Давай.
Уявіть собі, маргарита, яку ми також замовили, коштує сто п'ятдесят гривень. І за сто п'ятдесят гривень ви отримаєте дві маргарити. Такого в Тернополі ви не знайдете.
Або знайдете, але треба шукати.
Угу.
М-м. М-м. Слухай, круто. Добре, гостро.
Ох, мамма мія!
Мама мія. Ну.
Це гостро.
Кому не сильно, то є гостра олійка. Та, слухай, це круто.
Ну, до речі, подають от багато олійок, є в тому числі гостре, є ще перець, хто, хто хоче.
Дивись, наповнення просто шикарне. Сир тягнеться. А, можна отак пок- покажу правильне тісто.
М-м. Ну, тісто правильне, воно по смаку воно відчувається. Ну, дивіться, я просто не люблю е, гострого. Я на нього не так реагую, як Андрій, бо Андрій жре його лопатами.
М. Просто моя рекомендація.
Коли...
Наїстися піци просто вдосталь, максимально. І на двох людей це буде дев'яносто гривень. По піці. дев'яносто гривень. По класній італі...
Що по піці? По пів піці.
Ні, по піці. сто вісімдесят гривень одна піца.
Ну, то по половину ж.
Це буде дві піци.
А, точно, по піці, виходить. М. Математика.
Друзі, це є дві піци, по яких ми ще хочемо скласти враження про заклад, але по д'яволі це одна з найгостріших д'явол в місті. Чому? Тому що власник любить д'яволу, і ми любимо д'яволу.
Я вже не знаю, чим я буду. Я вже не знаю, чим я буду складати враження.
От. Чому замовили маргариту? Тому що по мар- маргариті найпростіше спробувати отой соус, чи він добрий, чи ні. Але бачите, навіть по ній видно, що і свіжий, е, свіжий базилик, що він і накидається вже після того, як випікли піцу, і під час цього дуже багато пармезану у всіх піцах, це є великий плюс.
Тісто добре чи ні. Ну, побачите.
І сто п'ятдесят гривень коштує, то в нас виходить маргарита одна, сімдесят п'ять гривень на людину, сімдесят п'ять гривень.
Тому що ви замовляєте одну піцу, а другу йде в подарунок.
Ось. І далі у нас так, квадро формаджі сто дев'яносто п'ять гривень. Грубо кажучи, добре, по дев'яносто сім гривень на людину.
По сто гривень на людину.
сто гривень. Що круто, тут є маскарпоне.
Яке в кінці додається, я бачу.
Так, давайте що почнемо? Давайте все-таки з маргарити почнемо.
З маргаритою. Так.
Маргарита!
Ммм, маскарпоне.
Ну дивись, сто, просто сімдесят п'ять гривень. Це ще отакий додатковий плюсик. Ось. Дві піци. Це вау. Класне тісто. А?
Ммм. І дуже багато, дуже багато пармезану.
Це ідеальний варіант, щоб дуже недорого перекусити в центрі міста.
Це дуже смачно. Навіть перекусити. Ну,
До речі, за сімдесят п'ять гривень ви маєте цілу піцу, якою наїдаєтеся в центрі Тернополя. Готують швидко.
угу.
Чому?
Готують дуже швидко.
Заклад невеличкий. В пічку вміщається декілька піц одночасно. І за час обідньої перерви ви можете нормально наїстися.
Ммм, це дуже смачно.
Що скажеш за соус? Мені соус дуже сподобався, хочу ще.
Соус дуже класний. Угу, я також. Дивись, соус дуже класний, дуже смачний, дуже насичений смак. Подивись, як ем, м, запах просто фантастичний. Тісто, тісто бомбічне просто. Е, мені вони вже сказали, що вони його ферментують шість-сім годин, далі кладуть в холодильник, припиняють ферментацію на двадцять годин.
На чому вони заробляють? Дивись, це сімдесят п'ять гривень піца.
Я не знаю.
Це завал. Давай пробувати ще квадроформаджі. Але якщо ви знайдете Маргариту в центрі міста менше, ніж за сто гривень, напишіть. Я думаю, ви не знайдете ці сімдесят п'ять гривень. Це круто. Далі у нас квадроформаджі, а точніше вершки.
Я не знаю.
М-м, далі моцарелла, пармезан, провола, горгонзола, маскарпоне.
І маскарпоне. Ну, мене
Стоп, пармезан, провола, моцарелла, це якийсь навіть не кватро, це більше. Провола це що таке? Що таке провола? Це теж це...
сир це також сир.
Стоп, давай, моцарелла, пармезан, провола, горгонзола. Це п'ять сирів навіть.
Ну, дивись, пармезан вважається
А це просто додаток, як, якби він є.
обов'язковим.
Ай, файно. Давай беремо з маскарпоне. Маскарпоне. Я думав, що маскарпоне тільки додають в десерти.
Їсть Дон Корлеоне.
Ні. Ну? Угу. Круто. Дивись.
О, Боже, скільки сирів.
У всіх відео про піцу я кажу, що я не люблю квадроформаджі. Це дуже смачно. Як правило, люблять саме м, таку піцу. В більшості, більшості, ну як би то не було.
Дівчата.
Так.
Слухай, ну це фантастика.
Але мені дуже сподобалось. Піца гаряча, маскарпоне холодне.
Маскарпоне. Перший раз я куштую.
І таке поєднання, ого.
Слухай, по перший раз я таке куштую. Угу. Це дуже круто.
Яке морозиво на піці.
Як вершки.
Смачно? Це смачно.
Дуже.
Карбонара наполетана, то є, до речі, правдива карбонара, тому що зроблена на жовтках, так як має бути. От. Мені мій колега казав, що має бути виключно на, на жовтках. Він от обожнює саме так, як має бути в Італії.
Так. Ну і, власне кажучи, на жовтках чому? Тому що багато італійських ресторанів, ну там чи не італійських, які роблять карбонару, вони е, здешевлюють оцей соус, вони беруть не жовток, беруть трішечки майонезу, оливкової олії, майонез, аж З чого роблений майонез?
Майонез беруть? Жах. Ну, я не чув за майонез.
Жовтків. Я чув. Я їв таке.
Окей. Ну, і ще одне. По-правильному має бути дуже багато перцю. От саме багато меленого чорного перцю.
Меленого чорного перцю.
І теж є тут. Крім того, так, бекон, жовток, пармезан, базилік, чорний перець, спагетті. І то є все паста карбонара наполетана сто п'ятдесят гривень. Але якщо хочете спробувати правдиво так, як роблять в Італії, то... Ага. Ясно, я вже я так не вмію. <laughs> Я так не вмію.
Це називається гніздечко, бачиш? І собі взяв гніздечко.
Можна мені? Я, я, я справді не вмію.
Дивись. Робиш зачерпаючу, тільки таку, зачерпаючий рух, а потім робиш отак.
Давай. Юра мене дивує. Ага.
Тидри-тири-ри, тидри-тири, тидри-тири.
Ага, файно. Але весь бекон тут.
Ні, бекон потім добираєш, бо він тікає десь.
Бекон. Окей.
І таке собі робиш гніздечко. А далі береш бекончик, дивись, і складаєш в гніздечко.
Угу. Файно.
Чекай, чекай. І складаєш в гніздечко, щоб він не втік нікуди.
<laughs> Юра як зозулька.
<laughs> Підкладає свої яйця по чужим гніздечкам.
Дякую.
<laughs> Так само їж.
Дякую, Юра. Дякую. Юрій, Юрій Шкіляк.
Дивись, так само їсиш. Береш трошки менше.
Окей.
Бачиш?
Ну, з'їж, з'їсти я вже розберусь. Давайте пробувати. Ну. Угу.
Ммм. Знаєш, що мене одразу підкупає?
Альденте. Якісні, якісні спагетті.
Альденте.
Це спагетті, так?
Так і має бути. Так.
Спагетті. М-м. Що по підсумку? Це дуже круто.
Ммм, це дуже смачно.
Це дуже смачно.
Слухай, перцю багато, але він зовсім не шкодить. Він дуже, дуже-дуже смачний. Дуже класний соус.
М-м.
Ммм.
Так, Юра, по всьому. Перш за все, це є заклад в самісінькому центрі міста, де ви можете спробувати піцу від сімдесяти п'яти гривень. І не маленьку, а італійську.
Вулиця Кульчицького. Ну це, це зараз акція.
З правильного тіста. Тісто називається капуто, до речі.
Угу.
Тісто капуто. І м- борошно, перепрошую.
Борошно капуто.
Борошно капуто.
Спечено в...
Правильно ферментоване. Тобто це повністю італійська піца з е, нормальними класними інгредієнтами. Якщо дьявола, то це реальна дьявола, така як має бути. Вона, вона гостра.
Ну, соус до цього мені дуже подобається. Це таке, як має бути, з великою кількістю чорного перцю, з правильно підсмаженим беконом.
Плюс. Є перші страви, не пробували, просто не встигли. Є бульйончик, якось в майбутньому спробуємо. Закуски однозначно.
Закуски мусити.
Спробуйте парміджано ді меланцани і цю другу.
А.
Спробуйте, тому що, по-перше, по-перше, це недорого, по-друге, це дуже смачно. Таке ви спробуєте тільки тут. Ну, принаймні поки що.
Слухай, я сьогодні цілий день буду ходити отак, напевно. Знаєш, я тут... І тут ще, до речі, дуже смачна кава.
Дякуємо за акцію. Кава, до речі, кава та.
І м-
Лайк однозначно. Це самий-самий центр міста. По ціна якість, мабуть, що краще тут ви не знайдете. Поки що.
поки що я не знаю.
Тому ставте нам, по-перше, вподобайку, е, коментар, е, як вам сподобалось чи ні, зайдіть обов'язково, спробуйте. Репостніть це відео, поширте його обов'язково. Е, Подякуйте нам, тому що ми такі заклади відкриваємо, ми як мінімум гроші економимо.
Люди. А ми ще хочемо подякувати нашим друзям компанії «Інтернет», яка завдяки якій наші стріми завжди рішуче, непробивно, не тормозящі. Ось тому, що це дуже хороший інтернет і телебачення.
Дякуємо за інтернет. Дякуємо, інтернет.
І хотів би від себе ще додати, що обов'язково я сюди візьму дружину, коли вона захоче італійської справжньої їжі, я її візьму сюди. Чому? Тут дуже смачно, по-друге, це дуже дешево.
Тут затишно, тут дуже недорого. Рекомендуємо, це самий-самий центр міста.
Акція буде до Нового року, обіцяють, і вона розповсюджується на доставку.
От, тому користуйтеся, пробуйте, це справді смачно. Лайки нам, коментарі і репости теж. З вами були Юрій Шкіляк.
Андрій Турко.
Юрій Кулик, звісно, їжа файного міста.
Всюди добре, а в Тернополі смачно.
А в Тернополі в Україні смачно!